Morgen. доброго ранку. Коли моя мати померла, я мала вирішити питання з її господарством. мені до рук потрапило дві книги. Це були дорожні щоденники. у подорожі завжди стається щось, що можна занотувати. Я також вела щоденник, але по-справжньому я це робила тільки один раз у житті це було тоді, коли ми переїхали до Африки. Там протягом першого року я записувала усі події та свої відчуття. через рік усе стало буденним, і я не знаходила нічого вартого, щоб записати. Тоді я перестала вести щоденник. Ми звикаємо до всього, що спочатку було для нас захоплюючим та цікавим. Одна жінка захотіла вести фото щоденник. Вона вирішила кожного дня робити по одній фотографії. Вона гадала, що це буде доволі просто необхідно лише поглянути навкруги. Білка на баку, салат свіжих овочів, захід сонця. Вона почала дуже натхненно. Вона мешкала у нью Мехіко. Перший день вона сфотографувала кактус. Другий день вона сфотографувала світло і тінь на стіні. На десятий день вона лежала у ліжку, не зробивши жодної фотографії. Раптом вона підскочила з ліжка і сфотографувала горщик на кухні. На двадцять сьомий день. Вона відмовилась від цієї ідеї. На 30 тридцятий день вона прибула у Зальцбург, де вона вчилася в університеті. Раптом вона побачила так багато усього, що можна було фотографувати. Панорама Альп, Башта Костелу. Вона усюди брала фотокамеру. Вона фотографувала вузькі вулиці, велосипеди та під'їзди. у чому була різниця? Хіба Зальцбург був цікавішим за Нью-Мехіко? чи. Так само відбувається і з кожними з нас у нашому повсякденному оточенні ми не бачимо нічого вартого нашої уваги, але тільки коли ми потрапляємо у якесь інше місце. Ми одразу бачимо так багато нових речей, які хочемо зафіксувати. Очі, ніби бачать світ під іншим кутом. у нашому повсякденні ми усе знаємо. Знаємо все навколо нас, і тому, що нам все знайомо. Це здається нам нецікавим, проте іноземний турист знайде тут багато чого цікавого. Чи тільки нова річ може для нас бути цікавою? Для християн це важливе питання, особливо для нас, тих, хто виріс у церкві з ранніх років ми чули біблійні історії. Усі вони нам давно знайомі. Дива втратили свою дивовижність. Віра стала помірною. Ніби так і має бути. Здається, нічого нового та захоплюючого. Як наша віра може стати новою та хвилюючою? Як нам поглянути на речі іншими очима? Важливо, щоб ми критично ставились до своєї віри. У що я вірю? Чому я переконана, що це саме так? У юності я відвідала усі громади у нашій окрузі. Щотижня я йшла з подругою до іншої церкви. Я хотіла знати, як би було, якби я жила у іншій сім'ї, у іншій громаді. Я хотіла випробувати свою віру. Чи є щось краще? Я хотіла побачити звичайні речі іншими очима. Біблія розповідає про сліпого, якого зцілив Ісус. І приходять вони вівсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той я бачу людей, які ходять немов дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому і прозрів той, і одужав і виразно став бачити усе. іноді, щоб добре бачити, нам потрібний другий дотик. Це також стосується нашого духовного життя. Ісус говорить нам, я раджу вам, щоб ви купили в мене золота вогні перечищеного, щоб збагатитись і білу одежу, а мастю на очі намастіть очі свої, щоб бачити. Нам необхідна Божа мазь для очей, щоб отримати нове бачення. Ісус хоче, щоб ми прозріли, щоб ми побачили наш власний стан, щоб ми побачили, що наша любов холола, тому що багато що стало для нас звичним. Ісус, Ісус хоче використовувати нас для опікування громадою, хоче через нас говорити, хоче діяти через нас. Він каже: ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Чи ми так само бажаємо цього, як і він? Якщо ні, то можливо нам необхідне нове бачення. Чому? Люди уявляють собі Бога як прискіпливого поліцейського. Чи Бог є вашим другом та помічником? Чи ви бачите у ньому пожежника, що ризикуючи власним життям, здатен кинутись до палаючого будинку, щоб врятувати дитину? Як ті пожежники, що увійшли у будівлю всесвітнього торгівельного центру, щоб врятувати людей? та загинули заради цього. ісус сказав, я пастир добрий. Пастор добрий кладе життя власне за Овець. Коли ми бачимо в Ісусі того, хто прийшов, щоб рятувати нас, ми дивимося на Нього іншими очима. Життя виглядає зовсім інакше, коли ми дивимося на нього Божими очима. Помолимося разом з вами. Господь, даруй мені дивитись на світ Твоїми очима, даруй говорити, як твої уста, даруй любити, як твоє серце, даруй давати, як твої руки. Даруй ходити твоїми дорогами, даруй мислити, як ти, Господи. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.